Це, щоб апнути свій перший двадцять п'ятий ранг у дві тисячі двадцять четвертому році. Це зрозуміла схема з семи кроків, що дозволила мені за короткий час апнути вже більше половини персонажів на двадцять п'ятий ранг. Кроки один з одним сильно пов'язані, а тому дивись від початку до кінця і не перемотуй. Підписка і лайк, щоб у тебе також вийшло швидко апнути свій перший двадцять п'ятий ранг. І поїхали.
Шукаєш неймовірні веселощі та випробування? Приєднуйся до нас у світі Drop Ahead Sandbox Madness. Створюй власні рівні, змагайся з друзями та піднімайся на вершину таблиці лідерів. Завантажуй Drop Ahead Sandbox Madness зараз та почни свою найкрутішу пригоду.
Дивіться, вам потрібно на початку провести метадослідження. Це така штука, коли ми збираємо всіх популярних кіберспортсменів і непопулярних і вивчаємо мету. Вони, в принципі, шарять, кого потрібно брати, кого ні. І да, експертики зараз будуть говорити, що можна брати кого захочеш, це не так важливо. Звісно, да, але набагато було б краще і самим вам легше, якби ви брали тих персонажів, яких зараз, в принципі, використовують всюди. Таких персонажів легше апати набагато і, в принципі, є дійсно шанс, що у вас це вийде, тому що за них особо напрягатися не потрібно. А як грати на кожному персонажі, можете пошукати, в мене такий ролик виходив. Там ви можете подивитися, думаю, це і так очевидно. І без цього у вас не вийде, тому що вам потрібно буде вивчати кожного персонажа окремо, а це насправді не так легко, не потрібно. Я так уже робив, і в мене нічого не виходило, але окей, про це чуть далі в ролику, а тому дивіться його до кінця. Хтось говорить там, що важливо бути просто упорним, там не здаватися, і тоді все вийде. Ні, взагалі не так. Дивіться, потрібно робити щось в цьому плані, а не просто бути настойчивим, тому що коли а, ви будете настойчивим і ви будете апати, поки не апнете, ви практично всі кубки злите. Я зливав сто, сімсот сімдесят на сімсот п'ятдесят. Зараз у мене там взагалі сімсот. Я дуже довго апав, прям недавно його апнув. І прикол в тому, що я дуже сильно хотів його на вісімсот. І я бачу, у мене там гарно все йшло, у мене там плюс сім, плюс сім, плюс десять. Тобто апали, апали, все йшло нормально, нормально. І тут в один момент все підкосилося, просто моментально, різко. Ну і що, я думаю таки, ну нічого, зараз це таки зможу. Ніфіга. Я апав, грав, доки тупо не слив все, що міг. Я злив біля сімдесяти кубків і просто закинув його. Тому, щоб не повторити моїх помилок, не потрібно цього робити. Не потрібно бути настойчивим настільки, що прям ось сьогодні мушу там апнути, навіть якщо буду зливати мінус там вісімдесят кубків, буду далі продовжувати. Ні. Тому що ви в підсумку нічого не доб'єтесь, а просто розчаруєтесь в кінці і, ну, буде дуже погано, тому нікому не рекомендую так робити. Бажано було б набагато краще, якби ви не здавалися і у вас би все йшло. Тоді да, тоді можна. Але якщо у вас прям не йде, то просто відкладіть гру і не грайте за цього персонажа пару днів. Далі дуже є одна часта помилка, яку я бачу у новачків і у своїх друзів, там які тільки но заходять грати, це те, що вони апають на одному тому ж самому режимі всіх персонажів. От апнули, наприклад, там Мортіса в ШД соло і всіх персів, які там навіть не пасують, вони беруть туди. Наприклад, там Тіка або Дінамайка, або іще когось. І це максимально тупість, так теж не потрібно робити, тому що під кожного персонажа є підходящий режим і підходяща карта. Ніколи не апайте там метателів, любих метателів в соло режимі, соло ШД. Це максимальна тупість, і так у вас нічого не вийде, ви просто будете зливати і ніколи бажаного результату так і не доб'єтесь. Тому, щоб цього не відбувалося, дійсно не робіть так, а оцінюйте ситуацію, оцінюйте кожен режим, кожну карту, і тоді все буде легше, буде виходити, і не буде такого моменту, що ви будете думати, блін, що би мені зараз зробити, кого би мені взяти, щоб просто почати <laughs> піднімати хоч якісь кубки. Підходіть к цьому з розумом. Це дійсно дуже такий, знаєте, непростий процес. Він дуже сильно важливий, тому що багато хто говорить, да яка різниця, там головне скіл. Ні, воно так не працює вже давно. Колись працювало, але зараз не працює. Навіть так скажу, один із самих головних ворогів вашого пушу – це, звісно, азарт. Тому що зараз я вам розповім, як азарт змусив мене злити кубки на сту, як я з ним боровся і так далі. В принципі, азарт – це дійсно величезна помилка, це величезна проблема сучасних, навіть я скажу, сучасного світу, тому що багато в багатьох проектах з азартом стараються боротись, тому що азарт дійсно може вас призвести як до успіху, так і до провалу конкретного. Був в мене такий момент, знову ж таки, да, коли я прям дуже сильно хотів апнути в вісімсот на сто, я прям дуже сильно хотів, і в мене такий азарт вироботався, що, блін, в мене виходить, в мене там якісь кубки йдуть, йдуть, і я не можу просто взяти, виключити гру, вийти і забути. Ні, не виходило в мене ні, ніяк так. І я грав, грав, допоки все і не злив. Тому азарт — це дуже важко, і це, він, це такий емоційний стан, який збуджує нервову систему, і реально ви очікуєте отримати бажаний результат, і дуже-дуже-дуже сильно стараєтесь це зробити. І не можете ніяк відійти від цього, не можете там виключити гру, там відійти від телефону або ще щось. Ви мусите отримати бажаний результат прямо сьогодні, прямо в цей момент, і від цього дійсно дуже важко відійти. Це такий, знаєте, прям нарк, наркологічний такий процес, він просто тримає, він просто тримає вас, і ви не можете. У мене те ж саме було, і не тільки в Brawl Stars, а взагалі всюди. Коли ти дійсно граєш, ти думаєш, блін, да я вже це апав, я можу заново це зробити, просто потрібно більше часу витратити, а насправді воно так не працює. Я думав теж, блін, я же апав вже сімсот, там, сімсот сімдесят, думаю, там, окей, я злив на сімсот тридцять, зараз трошки пограю і знову поверну ці кубки. Ніфіга. <laughs> В підсумку злив на сімсот, і таких дуже ситуацій багато, тому а, з азартом треба боротися. Як я борюсь з азартом, я собі ставлю чітку ціль. От якщо золью там до сімсот, все, наприклад, якщо я апаю сімсот п'ятдесят, я собі ставлю чітку ціль в тридцять кубків. Якщо я сливаю тридцять кубків, я не беру просто того персонажа, на якому поставив ціль собі апати кубаси. То же саме, в принципі, рекомендую зробити і вам. Якщо ви там апаєте когось на сімсот п'ятдесят, то просто ставте собі ціль е, Ну, якщо ви злите до сімсот тридцять, ну, ставте собі таке условие, да, таке завдання. Якщо ви злите, то тоді все, тоді вже ніколи, ну, тоді вже не беріть цього персонажа, замінюєте і граєте на іншому. І відкладаєте пуш цього персонажа на двадцять п'ятий ранг в інший день, на іншу карту, на інший режим. Тоді, в принципі, зливати ви не будете і проблем у вас сильних не буде, щоб потім не повертати всі ці кубки, ви запаритесь. Я зараз теж буду займатися поверненням всіх кубків на сто, і це буде ой як не швидко. Тому, в принципі, це робіть знову ж таки з розумом. Далі, в принципі, проста порада, яка мені не сильно допомагає, але вам, можливо, й допоможе. Це розминка, наприклад, да, там можна просто там повіджиматись, там, не знаю, зробити якусь розминку, якусь зарядку, відійти від гри, там, я не знаю, почитати, хто, можливо, любить читати, але я не із таких, вийти погуляти і так далі. Коротше, зробити якусь іншу дію, щоб якось розслабити свій мозок, да, щоб він відійшов, і тоді, в принципі, є шанс, що ви повернетесь в гру вже з новими силами, новими там емоціями, з новою стратегією, і буде все набагато легше. Тому що, в принципі, коли ви на чомусь одному зациклені, тоді важче щось зробити. Тоді, в принципі, все так кажеться тяжко, мутно, а насправді все не так уж тяжко. Я от коли апав там свої останні двадцять п'ять ранги, я думав, блін, як ж це важко. А насправді та ніфіга не важко. Фенга на двадцять шостий ранг, коли я апав, я теж думав, блін, це максимально важко, і я цього ніколи не доб'юсь. Але я це зробив, я просто відійшов від гри, там, да, розла-, розслабився, там, пішов просто грати в інший день, і все насправді досить легко. Не потрібно просто нас, насправді дуже сильно відтягувати це, тому що якщо ви чим далі ви відтягуєте, чи тим важче вам буде. Просто тому, що вам потрібен скіл на цього персонажа, вам просто потрібен на ньому скіл. Якщо ви там не зможете його апнути одразу, то нічого страшного, поапайте його в іншому, інший раз. Але про це трошки далі, тому додивіться все-таки ролик до кінця і не перемотуйте. Ну і хто може сказати, яка головна проблема пуша? Звісно, це коли ви питаєте, коли ви хочете апнути його за один раз. Ніколи не апайте персонажа за один раз. Це, ну, це факт. Тому що дуже рідко так буває, що у вас просто, ну, просто так іде, і ви можете за один день апнути. Да ні, ніколи. Такое дуже рідко буває. Тому просто ви доб'єтесь епічного зливу усього на світі. І тоді, ну, вже настрою такого апати його не буде. Вам просто набридне гра на цьому персонажі. Як мені, наприклад, на сту. Я останні дні тупо сту апав, злив там все, і я просто зараз не можу його брати, я не можу його пікати ніде, тому що він мені вже просто набрид. Його гра, його механіка бою і так далі, мене вже просто це все бісить. Останні дні я на ньому взагалі не грав. Якщо ваш стрік складається з десяти поразок ряду, то просто закінчуйте гру одразу. Не потрібно щось там робити, там, да, доказувати собі, блін, я зараз це зроблю, я просто буду далі апати, я не здамся. Ні, краще одразу закінчуйте гру на цьому персонажі і не пуште його, тому що ви просто злите всі кубки, як це зробив я, і вам буде потім на душі хреново. Ви просто так витратите час, нічого не доб'єтесь, ніякого результату не доб'єтесь, ніколи так не робіть. І якщо, знову ж таки, ваш стрік складається з десяти поразок ряду, там якщо шість поразок, це ще окей, таке буває, п'ять поразок буває, але якщо десять підряд, прям ви йдете, граєте, граєте, і у вас к ряду десять поразок, перша, друга, третя, все йде так прям чергу, то тоді одразу закінчуйте гру, тому що ну ви просто злите дуже багато кубасів і потім нічого так і не доб'єтесь. Ну і останній, останній, остання така порада. Ми переходимо просто перейти до наступного персонажа. Не вийшло апнути когось одного, це не значить, що він слабкий, або це не значить, що він не в меті, або що ви там якийсь, ну просто це означає, що ви просто поки що не маєте потрібних навичок та скілів, щоб апати цього персонажа. То вам треба просто більше за нього грати, пікати його в столову лігу, грати за нього з друзями і так далі. Ну тобто більше присвячувати часу цьому персонажу, грати на ньому більше каток, відігрувати на ньому на якихось там турнірах, скрімах і так далі. Про це ролик буде інший, тому почекайте його. І якщо ви не можете віджатися від полу, наприклад, да, то це значить, що ви просто не готові фізично. А якщо ви не можете апнути персонажа, то це означає, що ви не просто не готові професіонально, вам не хватає, вам не вистачає професійних звичок, вам не вистачає професійних навичок, вам не вистачає в кінці кінців професійного огляду, професійної оцінки гри і так далі. Тобто вам просто потрібно більше присвятити часу цьому персонажу, відіграти на ньому багато каток, дійсно багато каток, на всіх там картах, на різних режимах, зрозуміти його механіку, як правильно що робити, коли правильно використовувати ульту, коли її краще не використовувати. І тоді, в принципі, коли ви це все зрозумієте, у вас буде більш відкритий кругозір цього персонажа, ви будете знати за нього більш-менш непогану механіку, тоді все буде набагато легше. Ну а ви діліться в коментарях, скільки у вас персонажів апано на двадцять п'ятий ранг. Мені буде дуже цікаво прочитати. Не забувайте підписуватись на канал і ставити лайки. Ну а з вами був я, RENDI, скоро побачимось і пока.